Вітання усім глядачам «Сфери». До вашої уваги денний огляд місцевих новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. На Майдані Незалежності у Рівному попрощалися із загиблим захисником Віктором Петрушкевичем. Військовослужбовець загинув шістнадцятого лютого на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз тіло воїна ідентифікували та передали рідним для гідного поховання. Більше про героя розповідаємо у нашому сюжеті.
Рівне втратило ще одного захисника. На головному майдані міста попрощалися із сорокап'ятирічним старшим сержантом Віктором Петрушкевичем. Воїн загинув шістнадцятого лютого цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Чоловік вважався зниклим безвісти. Лише зараз особу загиблого ідентифікували і тіло передали рідним.
Найщиріша людина, яку я знала, найдобріша. Він дійсно прийде на допомогу любому, тільки хто йому позвонить. Завжди йшов вперед, був такий, завжди посміхався, завжди були в нього позитивні емоції, він завжди жартував. Він казав: Оксана, я прийду, і ми знову сядемо за, за стіл всі разом і будемо святкувати перемогу.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Віктор став на захист України під час антитерористичної операції. На початку повномасштабного вторгнення чоловік знову добровільно пішов до війська.
Була хороша, щира людина, доброзичлива, ніколи він в біді нікого не залишав, завжди прийде на допомогу, коли щось потрібно. Останнім часом прокручуєш, ну, в голові те, що запам'яталось там. На рибалку, як малий, я сам ріс без батька і часто з ним проводив час. На рибалку їздили, ось так він часто до нас приїжджав. Він до останнього був за Україну. Його чекали діти, його двоє дітей, Максим та Саша, дружина, ось батько ще його.
Поховали захисника на кладовищі у селі Броники Рівненського району. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Біля Рівного під колеса авто потрапила дитина. Д Т П сталося напередодні по обіді. Попередньо відомо, що водій фургона наїхав на десятирічного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні із переломом черепа та забоєм хребта. Відомо, що керманич був тверезий, розпочато досудове розслідування, обставини встановлюються. Перебуваючи на замісній терапії, продавав наркотики. Цього та минулого місяця поліцейські зафіксували, як сорокачотирирічний варашівець двічі продав таблетки метадону. Збут здійснював на території одного з медзакладів міста. Фігуранта затримали, наразі він під вартою. Чоловіку може загрожувати від шести до десяти років за ґратами.
Безкоштовно взяти одяг, взуття, аксесуари та навіть побутову техніку. У Рівному на базі одного з комунальних підприємств запустили центр управління відходами. Туди люди несуть вже непотрібні їм речі, інші можуть взяти їх безоплатно. Як вживаним речам дають друге життя, бачили журналісти «Сфери».
Рівнянин Артем вирішив зробити добру справу. Не став викидати свої старі вживані речі, а приніс їх до центру управління відходами. Каже, замість того, щоб одяг припадав пилом у шафі, краще нехай він послужить іншим людям.
Я приніс ну, вживані речі вже, які я носив раніше, вони стали маленькими. Деякі речі я взагалі вдівав там один-два рази. І ну от декілька футболок з, з коротким рукавом, з довгим, піджачок, пару штанів, рубашку. Я не хочу забруднювати довкілля, нащо його будуть кудись викидати, щось може переробляти, якщо їм може скористатися ще хтось і носити далі.
Верхній одяг, сукні, штани, взуття і навіть дитячі іграшки. Тут є чимало речей. Будь-хто може прийти у центр управління відходами, як здати, так і взяти річ, яка сподобалася. Те, що не забиратимуть, передаватимуть волонтерським організаціям, які зможуть повторно використовувати речі.
Те, що вже ні, ніхто не забере, то ми будемо використовувати для технічних потреб, можливо, так як ганчір'я там, або для нас є центр стерилізації, нас там утримується близько ста собак для там підстилки собакам в вольєрах, в будках на, ну, на зиму.
Заступник начальника ка те пе сімнадцять двадцять вісім Олег Ілючок зазначив, за місяць роботи сюди завітало близько сотні рівнян. Окрім одягу, люди також приносили пластик, картон, папір, батарейки, скло, пінопласт, кришечки, метал та електроніку.
Це привчає населення до того, що е, тверді побутові відходи мають сортуватися по певних там видах, категоріях, навіть і там, ну, ви бачите, тут, тут дуже багато, скажімо так, різноманітних їх є, і їх всі, скажімо, там їм дається друге життя, що переробляється, що по-новому віддається. І, ну, це, скажімо так, зменшує навантаження на сміттєзвалювальний полігон.
Центр розміщений на території ка те пе сімнадцять двадцять вісім на вулиці Володимира Стельмаха та працює щодня з восьмої до двадцятої нуль нуль. У планах встановити схожі майданчики в найбільших мікрорайонах обласного центру – Північному та Ювілейному. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Нетверезого мотоцикліста зупинили на Рівненщині. В селі Козин патрульні зупинили «Мустанг» із технічною несправністю. У тридцятидев'ятирічного водія виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич погодився пройти огляд, результат якого показав одну цілу проміле. На чоловіка склали протокол та винесли постанову. Залишився на ночівлю і поцупив ноутбук. Про викрадення техніки поліцейським повідомив житель села Стара Рафалівка. Як з'ясувалося, він та двадцятисемирічний житель села Щоків розпивали вдома алкоголь, а вночі останній вирішив викрасти техніку. Ноутбук здав в ломбард, частину коштів встиг витратити. Правоохоронці розшукали фігуранта за місцем проживання, йому загрожує від п'яти до восьми років за ґратами.
В Україні зростає рівень стресу серед дітей і підлітків. Про це свідчить дослідження Рейтинг Груп, проведене за технологією Family триста шістдесят. Частка дітей із високим рівнем стресу за рік збільшилася з двадцяти семи відсотків до тридцяти семи, особливо серед дівчат десяти-тринадцяти років. Експерти зазначають, що діти часто переймають хвилювання від батьків, тому важливо підтримувати довірливі стосунки, спільні хобі та заохочувати до фізичної активності. На цьому у мене все. Команда «Сфери» вже готує для вас вечірній випуск, а поки слідкуйте за нашим сайтом та сторінками у соціальних мережах. Бережіть себе, до зустрічі!